п'ять тисяч СВПшок, друзі, пішло в нас на ось таку плиточку розміром. Рувімчик, що вона в нас розміром?
одинадцять на сорок сім.
одинадцять на сорок сім. п'ять тисяч. Але е, дуже важливо, щоб розходка була на таку плиточку якісна. Рувім, от що тобі е, система ес ве пе Advanta? Плюси.
Плюси: хороша річ, е, коли уложив і збиваєш, навіть якщо й клей є там, вони гарно демонтуються, збиваються і мінімум, щоб зрізати потім е, ножиком чи гравером, так, мінімум це роботи.
Гравером там, да? Оце, оце, це, чуєш, ну це кусок часу займає, як оце вичищати, ні?
Хороша річ. Так, так, так.
Так що це е, величезний плюс. Адвантою я вже працюю більше трьох років. Е, я не знаю, мені вони люксові. Навіть е, в мене була е, по пістолету, у мене був такий зелений пістолет, він в мене лопнув, рекламація була, просто, говорить Вовчик. Все врахували, відправляємо тобі новий, відправляємо нам цей, який в тебе є. Ну, це сервіс, а воно, воно приємно, коли люди розуміють тебе і не починають щось придумувати, і це головне. Тому, Адванта, дякую вам за співпрацю. Будемо робити свою роботу гарно, якісно і як для мами.